У їдальні в приміщенні Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти з вересня почали харчувати внутрішньо переміщених українців, розповіла кухарка Катерина.
Курочка запечена, пшенична каша і салат з бурячка. Смачного вам. І супчик рисовий.
У їдальню щодня приходять більше 100 людей, каже кухарка.
Справляємося. <laughs> Поки позитивно.
При вході переселенці показують талон. Це знижка на обід 50%, говорить Юлія Матвеєва. Жінка з родиною приїхала на Волинь із Слов'янська.
Небезпечно було залишатися у місті, наближалися небезпечні всі ці дії військові, і ми не стали чекати вже зовсім крайніх подій. І ще у березні переїхали до Луцька.
Їдальня розрахована на 60 людей.
Функціонувала раніше їдальня для наших працівників і для вчителів, які підвищують курси кваліфікації, які приїжджають з різних районів нашої області, і, звичайно, потрібно десь прикріпити свої сили. Також тут харчувалися і наші юні таланти, які брали участь в олімпіадах.
Людмила Гонтаренко з онуком з Луганщини.
Пенсія мала 200. Так що оця допомога і зіграла роль нам.
У Маріуполі ми <laughs> довгий час взагалі їли з костра, на кострі готували. А тут гаряча їжа, дуже смачно. Ми тікали від смерті, бо обстріли були, 16 блокпостів рашистських.
Отримати талон на харчування можна в департаменті соцполітики Луцької міськради.
З 23 березня до 1 вересня ми витратили саме з бюджету 5 мільйонів гривень, заклали в програму ще додатково 5 мільйонів до кінця року.
Вікторія Майборода каже, до початку навчального року у Луцьку діяли 4 соціальні їдальні. Харчувалися безплатно орієнтовно 1700 людей. Зараз їдальня одна. Отримати гарячий обід можна з 12 до 15 години. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.